Юра, він завжди веселив. Завжди. Я ніколи не бачила, щоб він плакав, щоб він сумував. Я любив дуже дітей. Мої завжди бігли, каже, ми йдемо до дяді Юри. Я кажу, да, дядя Юра п'є. Планів дуже багато було в нього. Він казав, я приїду і все зроблю. То зроблю, то. У нього руки були від Бога. Все руками робив.
Він сам по душі був дуже добрий, хороший хлопець. Сам пам'ятав, що друзі в нього є, є знайомі, близькі, родина, всіх. Такий, будемо говорити, що нікого не зобіжав ніколи. А сам по собі він, можливо, не має вищої освіти, але він дуже розумний. Він самоучка, він сам навчився робити радіоапаратуру, робив усе. Юра ще, коли було АТО, він сам призвався на АТО. Я до нього дзвоню, кажу, ти наш воїн, ти, значить, захищаєш Україну. Він каже, ви мене розумієте, бо ви теж були в Афганістані.